Так, сьогодні перший полив заміокулькаса після пересадки. Пересаджувала я місяць тому. Я зараз прикріплю фото, як він виглядав при посадці. Це ось перший. Це ось номер 2, зараз так виглядає. І третій. Це такий по пагонцям найменший, але бульба в нього дуже велика була. Я зараз буду їх всі три разом поливати. Поливаю їх завжди замочуванням, то щоб вони напили. Заміокулькаса є бульба, як картоплина, яка має набратися води. І потім йому дуже довго не потрібна ця сама вода. Тому я не визнаю той момент, коли мені поливають по чайній ложці раз деякий час. Заміокулькас має напитися. Напитися гарно, але рідко. Минулого разу я його поливала за 3 дні до пересадки. Поливала чистою водою. Потім після пересадки я ще ні разу його не поливала. Зараз пройшов місяць, я полю з розчином добрива для кактусів і сукулентів. Ось таким ось. Взагалі найголовніше для заміокулькаса – це субстрат, в який посаджено. Він має дуже швидко просихати, щоб не стояв він в болоті, бо нічого доброго з цього не вийде, і бульби можуть згнити. Повторюсь, вони мають пити багато, але рідко.